Усім привіт, з вами знову я, Позитивний Кіт. Сьогодні я хочу вам розповісти про світ магічної королівської битви з видатними героїчними слугами та магами, які зібралися на четверту війну Святого Грааля. І так, це Fate/Zero, яка являється приквелом візуальної новели, яку я можу порекомендувати вам прочитати, Fate Stay Night. Та аніме, яке екранізувало гру основної гри. Це Fate Stay Night Ultimate Blade Work та фільм Fate Stay Night Heaven Feel, а також менш вдала екранізація Fate Stay Night. Загалом франшиза Fate має багато різних ранобе, візуальних новел, ігор, аніме, адаптацій та навіть свою гачу.
$300.
Не цю. А ось цю. Сюжет аніме розповідає нам про четверту війну Святого Грааля, в якому беруть участь сім магів, які повинні призвати сім героїчних слуг, які поділяються на сім класів: Сейбер, Арчер, Лансер, Райдер, Кастер, Берсеркер, Асасин. Переможець у цій війні отримає право від Святого Грааля на виконання будь-якого бажання. Перші декілька серій розповідають нам про головних персонажів магів та їх бажання, та показують нам світ цього аніме. Але вже через декілька серій, коли ми починаємо розуміти правила та персонажів, починається королівська битва. Ой, це не той сценарій. Війна за святий Грааль. У цій війні приймуть участь Емія Куроцугі, який бажає, щоб усі війни закінчилися, та який має темне минуле найманця, що вбиває магів, з важким дитинством, де після деяких подій його взяла до себе жінка-найманець, та яка навчала його. Та його дружина Арсфель фон Айнсберг, яка є створеною її родиною гомункулом, та яка підтримує свого чоловіка. Разом вони призвали Сейбер, короля Артура. І так, вона жінка, яка є королем-лицарем, яка хоче відправитись в минуле, щоб врятувати Англію. Тосака Токіомі, який бажає добратися до корня магії Акане, та який хоче і далі розвивати свою родину у світі магів, та навіть для цього віддав свою дочку на удочерення в іншу сім'ю Мато, бо тільки одна дитина стане главою в родині та буде і далі розвивати сімейну магію. Він призвав до себе героїчного слугу, який бажає лише нових вражень та задоволень, і той самий час одного з найсильніших героїв Гільгамеша, класу Арчер, та його союзник, інквізитора з церкви Котоміна Кірі, який не знає, чого бажає, но хоче про це дізнатися, але виступає зі сторони церкви для допомоги Тосакі Токіомі, та з яким зв'язані деякі сюжетні повороти. Його слуга – це асасин Мато Карі, який заключив договір зі своїм батьком Сімом Мато на те, що він виграє святий Грааль, а той відпустить доньку Токіомі, та він не буде навчати її магії сім'ї, так як їх магія залежить від комах, що проникають у тіла цієї родини, що дають магічні здібності в обмін на життя власника цих паразитів. Йому дістався слуга, темний лицар, берсеркер, якого майже неможливо контролювати.
та який має якийсь зв'язок зі Сейбер. Вайвер Вальвер – учень, який навчається в Англії в асоціації магів, та на початку аніме хоче отримати признання від асоціації. Він викрав артефакт для призиву героїчного слуги у свого вчителя, бо вирішив взяти участь у війні Святого Грааля. Він проходить свою арку розвитку персонажа та мужньої. Він призиває героя, Райдера, Олександра Македонського, який є справжнім та просто чудовим чоловіком, який по-справжньому стає другом Вайвера та вчить його, як стати справжнім Кайна та Ельф Малої Арчибальд та його дружина Солою Ноада Ресофіері.
Dungeon Master. Dungeon Master.
Так, складних в них імена. Вони також чогось бажають. А потім через деякі події Арчибальд хоче відновити свої магічні круги. Його слуга це Лансер, який володіє двома копіями, які він майстерно використовує. Урю Рюноске – маньяк, який вбиває людей та особливо йому подобається вбивати дітей. Він випадково отримує слугу Кастера, синю бороду, який також безумний маньяк, який також любить вбивати дітей, людей та перетворює їх у страшних створінь, та який хоче взяти у дружину Сейбер, бо вважає її Жанною Дарк. Так, місцями це аніме доволі жорстке. Це аніме з сюжетного точки зору є доволі унікальним, так як розповідає історію від лиця різних героїв. Через це ми встигаємо зрозуміти їх мотиви та ідеологію, а деяких з них навіть полюбити, а деяких по-справжньому ненавидити. Та показує взаємодію між ними, так як вони встигають створити крихкі союзи проти більш страшних противників, а потім знову намагаються вбити один одного. Деякі з героїв навіть доживають до кінця цієї історії, та за їх взаємодію цікаво слідкувати. Моєю улюбленою серією є зустріч королів та їх спір за банкетом з бочкою з винами, де кожен з них має свою суперечливу ідеологію, і водночас усі праві і неправі. А також перша битва між слугами та їх господарями у порту, та битва у помісті Айнсбергів, та сюжетними поворотами, які по-справжньому чіпляють у цьому тайтлі, але на які в ньому також є натяки. А кінцівку я не хочу вам спойлерити, бо вона є доволі неочікуваною, якщо ви не знайомі зі всесвітом Fate. Малюнок в цьому аніме виглядає непогано, але під час битв просто фантастично, де кожен удар мечем та кожен постріл виглядає чудово та відчувається. І так, аніме не боїться використовувати кров під час битв, а майже кожну сцену бою хочеться передивлятися. Та у спокійних моментах якість малюнку не просідає, і виглядає воно просто чудово, що ви і самі зараз можете побачити на своїх екранах. Так, і навіщо я це кажу, якщо ви зараз це можете бачити? Це аніме є чудовим входом в франшизу Fate для людей, які не були ще з нею знайомі, так і для фанатів Всесвіту. Воно має чудових персонажів, за якими цікаво слідкувати та дізнаватися про них більше, та дивитися на їх взаємодії. З унікальним сеттингом світу магії, видатними персонажами минулих літ та сучасного життя.
та сюжетом, від якого складно відірватися, з малюнком, який виглядає чудово. Єдине, що мене не дуже сподобалось, це повільний початок, але він потрібен, щоб глядач міг ознайомитися зі світом аніме та зрозуміти персонажів до кривавих та шокуючих подій, під час яких персонажі та їх ідеологія та бажання будуть змінюватися або проходить перевірку. Як на мене, це класний тайтл, але дивитися вам або ні, вирішувати лише вам самим. І пам'ятайте, Сейбер, я вибираю тебе! А з вами був Позитивний Кіт. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи сподобалось вам це аніме, та чи продовжувати мені робити відео про франшизу Fate. Та підписуйтесь на канал, це дуже допомагає розвитку каналу. Побачимо вже у наступному відео. Мяу!